Доброго дня, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Щира подяка спонсорам каналу, також адміністраторам каналу Ігору Юрчишину та третьому пілоту. Так, сьогодні хочу таке коротеньке відео записати на рахунок одна підписниця Ірина, якщо ви мене бачите, сердечко вам. Щиро дякую. Надіслала мені презент, тобто посилочку. Якось списалася зі мною на Вайбері і підписала: я хочу вам подарувати, бо дуже часто заходжу на ваші стріми, хоча рідко коли вам пишу. От, на стрімах, слідкую за вашими стрімами, як був сюрстрьомінг, як були тисячолітні яйця там на стрімах. От. І сказала, я вам хочу зробити подаруночок. <clears throat> Нещодавно я поїхав на пошту нову і <clears throat> отримав посилочку від неї. І я не знаю, що тут. Я питав, а що саме? І вона сказала, ну, це секрет. <laughs> Тобто погано нічого немає, хочу вам презентувати, подарувати. Ну, та добре, та дякую. Ну що, зараз при вас я буду відчиняти цю посилочку. Так, ніж, який я кував руків'я, я вам запишу на відео. Другий ніж я сковав, відео вам не записував. О, той другий ніж 95 Х18 з тої пластини широкої, що я її ділив навпіл, в тому відео ви бачили, буде ножичок. Хто хоче для себе придбати, я вам покажу, як він буде виглядати. От, так що така ситуація, той ніж другий буде вільний. Так, ну що, переходимо до посилочки. Іриночка, ще раз сердечко. Не знаю, що тут є, трішечки вас ось тако пущу. Ну, то поїхали, відчиняємо, мені самому цікаво, що тут є. От. Досить легка. Ну, не знаю, що це може бути. Ну, надіюся, не ніж, бо ножі я роблю. От, надіюся, що не ніж. Так, ось тако запаковано. Ось таким чином. Цікаво, що це є. Так, ну добре.
Ось така маленька коробочка. Ну, не знаю. Будемо дивитися. Блін, щось цікаве. Досить щось цікаве. Ось знаходиться в такому мішечку. Тут інструкція є. Ну, я ще поки що не розумію, що це є. <clears throat> Ну, подивимося, глянемо. Цікавий мішечок. Ну що, шановні друзі, Іриночка, щиро дякую. Блін. Ну, від душі. Запальничка. <clears throat> Вінтажна. Вінтажна. Ось так ось виглядає. Ось таким чином. Досить цікавий дизайн. Блін, я в шоці. Іриночка, щиро вам вдячний. Дякую. Блін, ну взагалі супер. Я думаю, чого стрім, чому запальничка, бо я іноді на стрімах буває, що палю. Блін, ну клас. Я не знаю, як. Треба буде розібратися, як вона працює. Ось тако відчиняється, наскільки я розумію. Тут є фитиль. Ось тут во. Ну, вона ззаді заправляється. Треба буде, напевно, заправити. Так, а це як воно крутиться чи. Ні, це щось відкручується. Ага, тут ось збоку. Ось таким чином. Блін, ну супер. І це, ну, вінтажна річ така, ну, подібно на вінтажна, десь, я не знаю, давніх років, так якби. Ну, тут надпису ніякої нема. Надпису. Блін, ну шикарно. Ось так ось воно виглядає. Ось таким чином. Блін, ну просто шикардос. Треба буде налучитися. Ну все, буду припалювати тільки цією запальничкою. Блін, ну шикардос.
Треба буде заправити. Я маю вдома бензин для запальничок, бо в мене десь була Зіпо, не можу знайти Зіпо. Ось так виглядає. Іриночка, щиро вам вдячний за такий подаруночок. Ну, від душі дуже дякую. Блін, ну дуже приємно. Ну, супер. Буду користуватися. На сьогодні поки що все. Всім всіх благ. Ставте палець вгору, хто палець вниз. Ну, ви знаєте, я за вподобаєчку. Коментуйте. Всім пока-пока.